Доброго дня! Друзі, сьогодні розповім, як долучитися до державної програми «Національний кешбек» та отримувати 10% за покупки українських товарів. Це просто, безпечно та вигідно. Тож, давайте розберемося, як все працює. 10% кешбеку на українські товари. Підтримка вітчизняних виробників та можливість економії. Можна використати кешбек, наприклад, комунальні послуги, поповнення мобільного рахунку. Які банки беруть участь? Приватбанк, Ощадбанк, Монобанк. Вибір картки. Перевірте, чи ваш банк бере участь у програмі. Як відкрити картку кешбек? Вибір банку в Дії, підтвердження картки для кешбеку. Підказка: якщо картки ще немає, відкрийте її через додаток банку або у відділенні. Як користуватися кешбеком? Можна його витратити, комунальні послуги, мобільний рахунок тощо. Попередження про обмеження: не можна зняти кешбек готівкою. Скористайтеся національним кешбеком, це можливість підтримати українське та отримати винагороду.